Вже 20 років триває співпраця Рівного з німецьким товариством «Гуманітарна допомога Україні з Баварії». Цьогорічний візит благодійників був під загрозою. Спочатку його планували на травень, але тоді ситуація в Україні була надто напруженою. Гості кажуть, не приїхати не могли, адже сьогодні їх допомога як ніколи потрібна.
Допомога є велика, але я б хотів зупинитись на кількох речах. Це насамперед функціональні ліжка, спеціальні повітряні матраси для людей, які довго перебувають в лежачому стані. Також протипікові матраси, два нових інвалідні крісла, дефібрилятори.
Загальна вартість гуманітарної допомоги понад 200 тисяч євро. Частина обладнання зовсім нове, інше вживане, але у відмінному стані. Вже незабаром його передадуть медзакладам Рівного.
Єдине, що вони попросили, що більша частина піде в міську лікарню, а інше, що важливо, піде в військовий госпіталь. Ми їм пообіцяли, що це буде поділено справедливо, бо ми не ділимо людей на тих, що в міській лікарні, чи тих, що в госпіталі. Це все українці.
На сьогоднішній день 691 поранений боєць пройшли лікування в нашому військовому госпіталі. Надають допомогу їм не тільки силами військової медицини. Якщо є потреба, вони консультуються лікарями наших міських закладів.
Востаннє члени товариства були у Рівному рік тому і зауважують, що попри війну в країні, неспокій у нас не відчувається.
Нам приємно відмітити, що Рівне змінюється, йде в ногу з часом і щоразу стає красивішим. Особливо приємно, що місто дуже чисте та доглянуте і виглядає квітучим.
Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».